Коли це сталося, АндрійКо був ще зовсім маленьким, але він і досі пам'ятає все до найменших дрібниць, ніби це трапилося вчора. Було літо, спека була такою, що, здавалося, просто плавиться асфальт, а міські жителі ховалися від нестерпної спеки у своїх будинках. Маленький АндрійКо грався вдома своєю єдиною машинкою. Інших іграшок у нього просто не було. Мама і вічим хлопчика сиділи на кухні і розпивали спиртні напої. Це було їхнім щоденним заняттям, до якого АндрійКо вже звик. Він був впевнений, що якби не вічим Микола, то мама була зовсім іншою, ніжною, веселою, люблячою жінкою, яка б турбувалася про нього, а не кричала і не била. Зараз же АндрійКо точно знав, що от-от мама зайде в його кімнату і почне жалітися на своє нещасне життя і на те, як вона його ненавидить. «Це все винен твій батько», – часто казала вона, витираючи п'яні сльози, котрі текли по її обличчю. «Він мене кинув, пішов до іншої жінки. Я ж так його любила. Це через нього я стала такою. Він все зіпсував, а тепер ще й ти мені заважаєш. Та кому я потрібна з дитиною? Ненавиджу, ненавиджу тебе й твого батька. Я відправила тебе до нього, але він втік в іншу країну, а мене тут залишив. Тепер я живу і мучуся з тобою, а тебе ще й годувати, вдягати потрібно». Андрій дивився на маму переляканими очима. Він не розумів, що зробив поганого, що знову розізлив матір. Він старався бути тихим, навіть не просив їсти, хоча й дуже хотів. «Чого ти дивишся на мене так, як твій батько?» – знову злісно вигукнула мама, а потім пішла на кухню. Вона налила собі ще одну склянку горілки, випила, потім знову почала плакати і нарешті таки заснула, впавши просто на старий диван, навіть не роздягаючись. Коли в будинку нарешті ставало тихо, АндрійКо виходив зі своєї кімнати і крадькома ішов на кухню. Якщо на столі щось залишалося після їхнього застілля, він швидко доїдав, але найчастіше там не було нічого, окрім порожніх склянок і пляшок. Тоді він пересував крісло до раковини, відкривав кран і, підставляючи долоню, пив воду. А потім він повертався до своєї кімнати і тихенько грався іграшками. Андрій вмів бути мовчазним і непомітним, як мишка. Він боявся розбудити матір або вітчима, адже знав, якщо їх розбудити, вони стануть ще злішими. Того дня все було як завжди. Андрій взяв свою машинку і обережно, щоб не створити зайвого шуму, відчинив вхідні двері і пішов на дитячий майданчик. Але щойно він підійшов до дітей, ті одразу ж розвернулися і пішли гратися в інше місце. Ніхто не хотів з ним дружити.
Він не розумів, чому інші діти його уникають. Тільки згодом, коли він трішки підріс, АндрійКо зрозумів, що дітей відштовхувало те, що він постійно брудний, одягнений у лахміття і від нього неприємно пахне. Проте він тоді не усвідомлював і намагався все ж таки підійти до дітей. Він підійшов до дітей знову і почав дивитися за ними. Зрештою, один хлопчик, котрий був старшим за нього, сказав: «Ти чого за нами ходиш? Ти не бачиш, ми не хочемо з тобою гратися». АндрійКо щиро усміхнувся і показав свою машинку. «А в мене є машинка, хочете погратися?» Але хлопчик грубо вдарив його по руці, і машинка впала прямо на землю. «Грайся своєю машинкою сам, а до нас не підходь. Моя мама каже, що твоя мама п'яниця, і ти будеш таким самим, як вона». Андрій не міг зрозуміти, чому він має бути таким, як його матір. Він хотів запитати в хлопчика, але стримав себе, побачивши, як той сердито подивився на нього. Тоді АндрійКо мовчки підняв машинку і пішов до пісочниці. Він звик гратися сам, тож вирішив, що йому більше не потрібні діти. Він почав будувати з піску гараж для своєї машинки. І так занурився у гру, що навіть не помітив, як почало вечоріти, і всі діти вже пішли додому. Спека трішечки спала, стало навіть холодніше, і Андрійкові це подобалось, адже ніхто йому не заважав. І він далі продовжував гратися, навіть не помічаючи, як до нього підійшов великий собака. Собака з цікавістю нюхав все навколо, ніби шукав щось поїсти, і поки що не звертав уваги на Андрійка. Але коли він таки вирішив встати і зібрався взяти свою машинку, собака його помітив. Собака загарчав, але АндрійКо не злякався. Він посміхнувся собаці і сказав: «Хороший, ти теж тут один». Проте собака не розумів лагідних слів та посмішок. Він просто кинувся на хлопця. Андрій голосно почав кричати, і на його крики одразу вибігли сусіди. Їм таки вдалося відігнати собаку і врятувати хлопчика. Вони одразу викликали швидку допомогу, і Андрійка відвезли в лікарню. Тітка Ганна, котра добре знала хлопчика і його матір, поспішила додому, щоб повідомити матері, що з хлопчиком трапилася біда. Тітка Ганна довго стукала у двері, поки їй нарешті не відчинили. «Людмило, ти що там спиш? Твого сина собака покусала, його до лікарні забрали, а ти знову п'яна», – кричала вона, адже була обурена побаченим. «Та тобі яке діло? Чого ти кричиш? Що ти від мене взагалі хочеш?» – відповіла Людмила. Вона ледь стояла на ногах і спиралася на двері. Схоже, вона зовсім не розуміла, що відбувається. «Та ти що, зовсім глуха? Я ж тобі говорю.
На твого Андрійка собака накинулась, він у лікарні. Збирайся та їдь до нього, хутчіш, продовжувала кричати Ганна. Вранці поїду, чого тепер їхати, ніч на вулиці, відповіла Людмила. Та ти з глузду з'їхала. Якщо ти зараз не поїдеш, я поскаржуся в опіку. Вони вже тебе й так попереджали, що заберуть сина, а ти пропиваєш його гроші, а дитина страждає. Ну чого ти так лаєшся? Зараз поїду, тільки одягнусь, сказала Людмила. Ох, Людмило, шкода мені тебе, адже колись ти була хорошою жінкою, гарна сім'я була, син такий ріс, а тепер тільки що й робила, ти з чоловіком сварилася, от тому він і пішов від тебе, а ти все нижче і нижче падаєш. Тепер ти зовсім вже на дні, куди далі? Сина хоча б пожаліла. Та до чого тут Андрій? Я з тобою поїду в лікарню. Йому зараз матір потрібна як ніколи. Швидко збирайся, хоч би вмийся, причешися, на тебе дивитися неможливо. Андрій прокинувся в лікарні і довго не міг зрозуміти, де він. Ще довго його дивувало те, чому він бачить все одним оком. Він намагався згадати, що з ним трапилось, але все було розмитим. Хлопчик хотів підвестися, але не зміг. Права сторона тіла дуже боліла. Лівою рукою він обережно торкнувся обличчя і зрозумів, що воно в нього перев'язане. Йому стало лячно, і він тихенько заплакав. «Чого ти плачеш?» – лагідно запитала жінка, котра стояла перед ним. Це була медсестра. «Тобі боляче?» «Я до мами хочу», – відповів Андрійко. «Де моя мама?» «Прийде твоя мама», – якось незадоволено відповіла жінка і нахмурила брови. «Потерпи трішки». Хлопчик перестав плакати, хоча йому було дуже важко. Він відчував тепло і затишок від медсестри, хоча біль у тілі був все сильнішим. Але Андрійко тримався, адже він пам'ятав, як батько колись йому говорив: справжні чоловіки повинні терпіти будь-який біль і ніколи не плакати. «Хочеш чогось?» – знову м'яко запитала медсестра. Андрійко кивнув і попросив води. Коли медсестра дала йому пити, він знову заснув. Коли хлопчик прокинувся вдруге, він побачив, що біля його ліжка сиділа матір. «Мамо!» – радісно вигукнув Андрійко. «Ти прийшла!» «Ну, прийшла, куди я дінуся?» – сказала матір. «А ти як так? Чого ти взагалі поліз до тієї собаки? Тепер тебе ще й лікувати треба. А ти знаєш, скільки це коштує? Ліки, мазі, антибіотики. Та де я гроші на це все візьму?» Медсестра, котра саме увійшла у палату, почула останні слова Людмили і поглянула на неї. «Не хвилюйтеся, у нас все є», – холодно промовила вона. «Вам не потрібно витрачатися на лікування сина. Але хоча б трішки приходьте до нього та провідуйте частіше». «А мені казали, що я повинна з ним лежати в лікарні», – невпевнено сказала Людмила. «Це не обов'язково, просто провідуйте його, все», – спокійно відповіла медсестра. «Хлопчик у вас розумний, все розуміє.
І ми з ним подружилися, правда, Андрійко?» Андрійко кивнув і знову подивився на матір. Йому так хотілося, щоб вона обняла його, взяла на руки, як колись, коли він ще був маленьким. Тоді б все зникло, увесь біль би зник, йому б стало спокійно та легко. Але мама сиділа на кріслі і навіть його не торкалася. Хлопчик бачив, як матір раптом зраділа, коли дізналася, що вона може піти. Вона різко підвелася, сказала, що їй терміново потрібно бігти, і пообіцяла прийти завтра. Ганна саме розвішувала одяг на балконі, коли вона побачила Людмилу, яка поспішала додому з сумкою в руках. Не гаючи часу, вона спустилася вниз, щоб її зустріти. «Привіт, Людмило, як там Андрійко?» «Та все нормально з ним, до весілля загоїться», – відповіла Людмила і хотіла піти далі, але Ганна її зупинила. Раптом вона почула звук пляшки у сумці. «Я не розумію, а що це в тебе в сумці? Ти що, на гроші, які ми збирали всім під'їздом на ліки для твого сина, горілку купила?» Людмила витріщила очі і прижала руку до грудей. «Та ти що? Ну як ти могла таке подумати? Я всі гроші на ліки витратила, а це мені Михайло дав, сказав, щоб я продукти додому купила». «Знаю я ваші продукти. Ти краще скажи, що Андрійкові потрібно. Якщо треба, ми допоможемо. Всі дуже за нього переживають. Господи, і звідки той собака взявся? Не розумію. Бідний хлопчик, за що йому таке? Завтра я піду в лікарню. Лікар сказав, що мені сьогодні там робити немає чого. Андрієві зробили укол, тож він до ранку буде спати. Я купила всі ліки, антибіотики, мазі. Лікар сказав, як щось буде потрібне, то він дасть список», – пояснила Людмила Ганні. «Добре, Людо, якщо щось потрібно, звертайся, ми всі допоможемо», – зітхнула Ганна. Час у лікарні для Андрійка тягнувся дуже довго. Мама спочатку приходила, але через декілька тижнів вона зовсім перестала провідувати сина. Єдина, хто не забував про хлопчика, це була тітка Ганна, яка і приїхала за ним, коли його виписували. «О, хлопчику мій», – промовила вона, коли дивилася на хлопця. «Ну як ти тепер житимеш з таким обличчям?» Андрійко знав, про що вона говорить. Половина його обличчя була вкрита жахливими шрамами. Лікарі зробили все, що могли, але праве око ледь відкривалося, і все обличчя тепер нагадувало маску із фільму жахів. «Тітко Ганно, а мама вдома? Чому вона за мною не приїхала?» «Вдома твоя мама, звісно, що вдома. Просто я не могла її розбудити», – збрехала Ганна. «Ну нічого, ми зараз до мене зайдемо. Я тобі пиріжків напекла, чаю тобі зготую, і в мене речі деякі для тебе є. Ти ж підріса увесь цей час. Твої штани зовсім короткими стали. А ти в лікарні, бачу, їв 3 рази на день, як слід, не те що вдома. Підріс». Андрійко мовчки слухав тітку, але його все ж таки турбувало питання, чому ж мама за ним не прийшла.
Коли вони доїхали додому, тітка Ганна напоїла хлопчика чаєм, дала йому пиріжків, зібрала речі і відвела його додому. Матір відчинила двері. Вона виглядала сонною і, побачивши сина, вона вдала, що рада його бачити. «Іди в свою кімнату, сину, потім поговоримо. Мені з тіткою Ганною треба дещо обговорити», – швидко сказала Людмила. «Я, до речі, хотіла запитати, а чи можна оформити на сина інвалідність? Ти подивися, який він страшний став. Нехай держава гроші платить». «Людмило, яка ж ти підла людина», – не витримала Ганна. «Я більше з тобою розмовляти не хочу. І май на увазі, не будеш дбати про сина, я точно відправлю тебе в опіку. Та перестань мене лякати. Якби ти хотіла це зробити, ти вже давно поскаржилась. Що думаєш, що моєму синові буде краще в дитячому будинку? Мені шкода Андрійка, а тебе зовсім не шкода. Та ти все пропила, і голову свою пропила. Та візьмися нарешті за голову. Я тобі по-доброму говорю. Іди працюй. Андрійко росте, зараз він тебе ще любить, але рано чи пізно він все сам зрозуміє. І коли ти будеш старою, повір, він тобі склянки води не подасть і правильно зробить. Шкільні роки для Андрійка були найважчими. Спочатку він терпів насмішки, знущання однокласників через свою зовнішність. Він розумів, що виглядає він насправді жахливо, і намагався пояснити іншим, що це не його провина. Ще більше хлопчика вражало, що навіть вчителі дивилися на нього з якоюсь огидою. Тільки в старших класах йому таки вдалося налагодити хоча б якийсь контакт. Андрійко вчився дуже добре. Йому легко давалися предмети, і йому майже не потрібно було вчити матеріал. Пам'ять у нього була просто чудова. З часом однокласники звикли до його зовнішності і перестали з нього знущатися. До того ж, Андрійка було дуже добре серце. Він завжди першим приходив на допомогу. В 11 класі Андрійко закохався в дівчинку, котру звали Аліною. Вона жила в їхньому під'їзді. Вона нещодавно переїхала з батьками з іншого міста. Коли Аліна вперше побачила Андрія, вона не могла приховати свого погляду. Але хлопець зібрався духом і підійшов до неї та запропонував просто дружити. Аліна була на рік молодшою і скаржилася, що в неї проблеми з хімією. «У нас вчитель такий, нічого не пояснює, увесь клас хімії не розуміє», – говорила вона. «А я хімію люблю, і мені без неї нікуди. Я хочу вступати в медичний інститут. Якщо ти не проти, я можу тобі допомогти», – запропонував Андрій. З того дня він почав допомагати Аліні з хімією. Чим більше вони спілкувалися, тим сильніше хлопець у неї закохувався. Але Аліна ставилася до нього тільки як до друга. І Андрій розумів, що з його зовнішністю жодна дівчина не буде дивитися на нього так, як він мріє. Коли Андрій вступив в інститут, про це він повідомив тільки двом людям – тітці Ганні та Аліні.
Тітка Ганна дуже зраділа, навіть спекла його улюблений торт. Пий чай, Андрійку, пий. Я тобі ще шматочок покладу. Ти молодець, незважаючи на всі труднощі, ти впорався. Ти справжній герой. А матері ти говорив, що вступив? Ні, тітко Ганно, я їй не потрібен. Вона навіть зі мною не розмовляє. Ображається. Та за що вона на тебе ображається? Як вона сміє? За те, що ти її і її співмешканців годуєш? Та вона на тебе молитися повинна. Мало того, що ти вчишся добре, так ще й підробляєш. Їй не подобається, що я її чоловіків не пускаю в будинок. Втомився я, тітко Ганно, від постійних п'янок. Думаю, якщо в нас нікого не буде, то мама нарешті отямиться. От і виганяв цих п'яниць. Але я помилився. Вона просто почала тікати з дому і повертатися п'яною. Ох, синку, нічого їй вже не виправить, нічого. Може, її спробуємо закодувати, полікувати. Розумієш, щоб це зробити, потрібно, щоб вона сама цього хотіла. Я просив її, навіть погрожував, але нічого не допомагає. Їй подобається таке життя. Я пам'ятаю, коли тато ще з нами жив, вона такою не була. Що з нею трапилось, не знаю. Мабуть, вона такою була раніше, просто не показувала. Є люди, які схильні до цього, і нічого з цим не вдієш. Ну, годі про це. Ти мені краще розкажи, як в тебе справи з Аліною. Вона тобі подобається, так? Подобається, тітко Ганно. Але що з того? Вона мене не любить. Та й кому я такий потрібен? Не опускай руки, синку. Ти ж майбутній лікар. От закінчиш навчання, влаштуєшся в хорошу клініку, зробиш собі пластичну операцію і все налагодиться. Ні, тітко Ганно, відповів Андрій. Лікарі сказали, що деякі шрами можна буде забрати, але торкатися обличчя небезпечно. Там щось не так, порушено. Щодо ока, то взагалі вже ніколи не виправити цього. Я ще точно дізнаюся, але здається, що ні. Я вже й звик. Сам не знаю, чи бачу я ним, чи ні, але якось так автоматично. Іноді здається, що бачу, а іноді здається, що я бачу тільки одним оком. Роки пролетіли непомітно. Захист диплому, аспірантура, дисертація. Андрійко був повністю занурений у навчання та роботу. Він не жалів, що став лікарем, хоча деякі колеги натякали, що з його зовнішністю це не найкраща професія. Ти розумієш, Андрію, люди, коли приходять до нас, хочуть бачити привітного лікаря з гарним обличчям та посмішкою. А ти, пробач, але ти жахливо виглядаєш, ти тільки лякаєш пацієнтів, говорили вони.
Ви вважаєте, що посмішка і гарне обличчя допомагають діагностувати хворобу? Спокійно питав Андрій. Я думаю, що в першу чергу лікар повинен бути кваліфікованим, а все інше дрібниці. Людям важливо, щоб їм допомогли, а не те, як я виглядаю. Андрій не сприймав ці слова близько до серця, але він вирішив, що таки відкриє власну клініку, де зможе працювати за власними правилами. Він відчував, що його колеги просто йому заздрять, тому що, незважаючи на свою зовнішність, він досягнув набагато більшого успіху, аніж вони. Через 2 роки Андрій очолював власну клініку, яка швидко набирала популярності. Пацієнти довіряли йому, черги на прийом розтягувались на декілька місяців вперед. Андрій був не тільки чудовим лікарем, але й людиною з великим серцем. Він знайшов багато друзів, які цінували його за душевні якості, а не за зовнішність. Проте його особисте життя залишалося без змін. Жінки були, але Андрій розумів, що вони цікавляться ним тільки через його успіх та гроші. У нього була квартира, гарна машина, велика сума на рахунку, але він хотів, щоб його любили за щось більше. З Аліною у них так і нічого не вийшло. Вони залишились друзями. Андрій був дуже щасливий за неї, коли вона вийшла заміж. Він змирився з думкою, що, мабуть, залишиться сам до кінця життя, і вирішив присвятити себе кар'єрі. Одного дня у їхню клініку привезли важкохворого хлопця. Лікарі поставили йому невиліковний діагноз, і родичі не приховували, що клініка Андрія – їхня остання надія. Разом з Віталієм постійно була дуже красива дівчина. Вона ніжно піклувалася про нього, і Андрій спочатку подумав, що це його дружина. Але під час однієї з розмов Олена, так звали дівчину, розповіли, що вони з Віталієм брат і сестра. І залишилися вони сиротами після того, як їхні батьки загинули. Він для мене все на світі, говорила Олена. Коли ми дізналися про його хворобу, я думала, що помру. Ми пробували все, були скрізь, але тільки ваша клініка дала нам останню надію. Дякую вам, Андрію Володимировичу. Ви чудовий лікар, а ще ви чудова людина. З того часу вони з Оленою почали більше спілкуватися. І Андрій помітив, що вперше в житті дівчина цікавиться ним не через його успіхи чи гроші, а через його особистість. Олена дивилася на нього глибше, аніж інші дівчата. Андрій боявся в це повірити, адже він звик, що його зовнішність завжди відштовхувала людей, а особливо жінок. Згодом Віталій таки почав одужувати. І настала щаслива мить його виписки. Але Андрій сумував, адже він думав, що Олена більше ніколи до нього не прийде. Вона спілкувалася з ним тільки тому, що він лікував її брата. Та наступного дня вона знову з'явилася. «Добрий день, Андрію Володимировичу. Пробачте, але я не могла не прийти. Я хочу сказати вам, що ви найпрекрасніша людина на світі.
Можливо, вам часто таке кажуть, але це правда. Андрій не знав, що відповісти. Він хотів сказати, що йому ніколи такого ніхто не говорив. Але він мовчав і дивився на Олену, і навіть не розумів, як йому бути далі і як себе поводити. Андрію Володимировичу, ще одне, сказала Олена. Вам, мабуть, це здасться дивним, але я не можу цього не сказати. Запросіть мене на побачення. Після того, як Андрій та Олена одружилися, він часто запитував її, чим саме він так її зачарував, і вона завжди відповідала одне й те саме. Як тільки я вперше тебе побачила, я подумала, цей чоловік дуже красивий.